Багато хто говорить, що саме гроші сьогодні керують світом. Дехто говорить, що головне не гроші, а їх кількість. За гроші можна купити все. Чи так це насправді? Запитаємо у людей. Доброго дня!
Доброго.
Е, Можна вас дещо запитати?
Будь ласка.
Чи є важливими для вас гроші?
Авжеж є. Е, Для, гроші для мене дуже важливі.
Можна задати вам запитання?
Так, звичайно.
Чи є важливими для вас гроші?
Гроші для мене найважливіше у світі.
Спасибі. Можна задати вам запитання?
Так, звичайно.
Чи є важливими для вас гроші?
Без грошей обійтися сьогодні не можна. Е, За одяг треба платити, а без грошей цього нікому не придбати.
Дякую. Скажіть, будь ласка, для чого потрібні гроші?
Ну, гроші потрібні для того, щоб е, забезпечити свою сім'ю, себе, е, купити продукти або одяг, або купити музичний інструмент собі, який я люблю.
Дякую. Скажи, а гроші, на твою думку, це добро чи зло?
Якщо гроші заробити чесним шляхом, то, звісно, це добро.
А якщо обійти закон, це зло.
Дякую. Уяви, що ти виграв у лотерею сто тисяч.
Угу.
Що б ти придбав собі на ці гроші?
Ну, по-перше, я би дома зробив ремонт, а пізніше, мабуть, би придбав собі музичний інструмент.
Дякую. Уяви, що ти виграв у лотерею сто тисяч. Що б ти придбав собі на ці гроші?
Я б придбав собі квиток і подорожував по другим країнам, подивитися на світ і на різноманітних тварин.
Дякую. сто тисяч. Чи зміниться думка наших героїв до кінця уроку?